Захист сільськогосподарських культур від основних грибкових захворювань для забезпечення як врожайності, так і якості потребує нових фунгіцидних рішень для аграріїв усього світу. Для аграріїв ми розробили Ревісол – перший ізопропанол-азол з особливою структурною гнучкістю для максимальної результативності. Молекула, яку складно перевершити. Коли спори збудника грибка вражають рослину, утворюється міцелій з тонких розгалужених ниток. Зовнішній шар цих гіфів складається з гнучкої мембрани. Якщо глянути на молекулярну структуру грибкових мембран, то можна побачити, що їхні компоненти знаходяться в постійному плинному русі. Ця плинність модулюється великою кількістю молекул ергостерину, вбудованих у мембрану. Ці компоненти ергостерину незамінні для збереження структури мембрани. Вони виробляються всередині клітини гриба. У цьому процесі виробництва беруть участь кілька ферментів. Одним з них є С чотирнадцять деметилаза, який відіграє життєво важливу роль. Цей ключовий фермент, що забезпечує стабільність клітин грибка, є важливою мішенню для фунгіцидів. Вони відомі як інгібітори деметилази або І Ді М. Більшість відомих фунгіцидів І Ді М використовуються вже протягом кількох десятиліть. Майже всі вони належать до однієї хімічної групи, що характеризується наявністю триазольного кільця. Триазоли – найбільша група фунгіцидів, є основою стратегії боротьби зі захворюваннями, на які страждають різноманітні сільськогосподарські культури. Попри зниження їхнього використання в останній час, триазоли залишаються важливими для контролю хвороб і ефективного управління опірністю до них. У B A S F ми поставили перед собою завдання створити новий фунгіцид триазол, який поєднує в собі видатну фунгіцидну ефективність із сприятливим регуляторним профілем. Ми синтезували тисячі варіантів нових молекул триазолу та перевірили їхні властивості, перш ніж знайшли одну діючу речовину, яка перевершила всі наші очікування. Це ревісол. У молекулі ревісолу голова триазолу розташована на шийці тонкого блоку ізопропанолу. Це унікальне хімічне сузір'я дозволяє молекулі легко приймати різні конформації – незв'язану і зв'язану. Коли ревісол наближається до активного центру С чотирнадцять деметилази, він переходить у зв'язану форму, яка нагадує гнучкий гачок, що призводить до появи потужних зв'язувальних властивостей, навіть якщо розвинулися цілі мутації, наприклад, у оїдіуму на винограді. Ревісол надзвичайно швидко просувається до місця вироблення ергостерину і надзвичайно ефективно блокує С чотирнадцять деметилазу.
Вироблення ергостерину припиняється. Як наслідок, нові структурно стабільні мембрани можуть більше не вироблятися. На мембрані з'являються тріщини. Гіфи руйнуються. Грибок гине. На основі потужного активного інгредієнта Ревісол у поєднанні з адаптованою системою ад'ювантів компанія B A S F створила інноваційний продукт з унікальними властивостями для відмінного та широкого спектра контролю ключових хвороб у вирощуванні винограду, фруктів, картоплі та овочів. Добре зчеплення продукту з поверхнею рослини та його витривалість призводять до надзвичайно тривалої активності, що не залежить від будь-яких погодних умов, як от дощ, високі або низькі температури, а також У Ф-випромінювання, таким чином спрощуючи та покращуючи управління рослиною задля досягнення нового рівня ефективності в повсякденній роботі. В основі цього рішення лежить фунгіцид Ревіона, що забезпечує надійний і тривалий захист від основних хвороб широкого спектра сільськогосподарських культур та є ефективним за будь-яких погодних умов. Це інструмент для ефективного управління резистентністю з можливістю застосування на усіх фазах розвитку культури і схвалений на тривалу перспективу для сталого використання. Все це призводить до чудової врожайності та якості для виробника. Ревіона. Інновація заснована на Ревісол. Створено B A S F.
B A S F. We create chemistry.